Сьогодні ми розберемося, чим життя кота схоже з відеоіграми, як поява смерті в його житті вплинула на нього, та чому в кінці кіт все-таки вирішив боротися. І так, це кіт в чоботях останнє бажання, і так, це я зараз на вашому екрані, тож з вашого дозволу я почну розповідати свої враження та чого мене навчив, на які думки наштовхнув мене цей мультфільм. Життя – це не відеогра, як би нам не хотілося. Будувати історію кота навколо його дев'яти життів було дуже оригінальним вибором. Мене одразу ж це наштовхнуло на думки, а що якби я сам мав буквально дев'ять життів? Тобто навіть якщо я помру, у висновку все буде добре. І перша думка, яка виникла після цього усвідомлення особисто у мене, що це ж в якомусь сенсі нагадує відеоігри. Наприклад, в тебе є дуже багато шансів на помилки. За помилками в тебе не стоїть ніякого покарання, тож ти завжди можеш ризикувати максимально та насолоджуєшся моментом. Бо майбутнє, та що найголовніше часто в цьому питанні, твоя майбутня безпека забезпечена подушкою в виді запасу життів. Ти просто воскреснеш або ж як в іграх завантажишся і все, побігли далі, жити далі, все круто, ніяких взагалі наслідків. А коли немає наслідків і є гарантія, що все буде в висновку добре, якимось немагічно-магічним способом у нас виникає бажання цим займатися наповну, будь-чим, навіть жити наповну, так? До того, як кіт вичерпав ліміт своїх життів, його все суцільне життя було дуже активним та наповненим. Він жив теперішнім, і тут також проведемо схожості напряму з відеоіграми. Самотній легендарний мандрівник, його життя повне пригод та розваг, різні небезпеки на його шляху, з якими він впорається і таким чином стає ще більшою легендою. Гадаю, це дуже гарно нагадує сюжет пригодницької відеогри або щось подібного. І він любив таке життя, любив життя без страху, без переживань про майбутнє та просто легке відчуття моменту. І чи розумію я його бажання повернути собі своє життя? Блін. Звичайно, я сам особисто розумію, що дає така можливість, скільки відповідальності та страху впаде з моїх плечей, та настільки легше буде жити зараз, наскільки легше буде жити взагалі, тому що перспектива летальної невдачі, яка є в кожного з нас, дуже сильно насправді нас стримує, стримує наш ентузіазм щось робити, щось спробувати, ризикувати. І в цілому це нормально, бо справді, якщо якийсь досвід для мене буде коштувати великого ризику померти, наприклад, шанс того, що я це зроблю, буде набагато меншим. Тут же просто розглядається питання, що для мене важливіше, моє життя чи цей досвід. Так працює все це не тільки з ризикуванням життям, а й, наприклад, з роботою, чи навчанням, чи будь-чим іншим такого роду. Якщо людину не лякати жахливими наслідками, якщо вона щось не зробить, чи не зможе чогось досягти, чи зробити, вона буде це робити набагато ефективніше і собі в насолоду, і в цілому це буде продукт, так скажемо, набагато кращий. Однак також тут, звичайно, вже має підключитися і саме бажання людини це робити. А враховуючи те, що більшість людей працюють чи займаються тим, що не люблять, і єдине, що їх мотивує, це якраз погані наслідки, якщо не, То тоді тут питання або до цих людей, або до в цілому системи нашого суспільства. То що трапилося з нашим котиком? З втратою цих всіх життів він відчув себе тільки тоді вразливим та смертним. І цього усвідомлення в нього не було ніколи до зустрічі зі смертю. Він, по суті, ніколи не переймався тими своїми життями, він їх навіть не рахував, тож джерело його сили було не в них. Кіт просто був справді дуже дурнуватий в хорошому плані, і він сам не помічав, як помирав від своїх ж пригод. І тому я вважаю, те, що він їх поверне, якби він їх повернув, звичайно, вже нічого для нього не змінить. І точно його вже не врятує. Бо суть його сили, суть його життя була не в цьому. Кіт травмувався після зустрічі зі смертю. Після цього моменту його життя поділилося на до і після. Це був перший раз, де він відчув, яка насправді зараз відповідальність впала на його плечі. Відчув, що якщо б смерть поцілив трішки нижче, то він вже б втратив взагалі все. Відчув, що міг втратити і втрачав весь цей час своє життя через свою необачність. І тільки єдине, що його рятувало весь цей час, це кількість життів в запасі. Розуміння того, як бездумно він міг це все зараз втратити, втратити останнє своє життя, і також розуміння того, що взагалі він ніколи і не вмів це не втрачати, він постійно втрачав своє життя, він не вміє берегти своє життя. Це настільки по ньому вдарило, що він вибрав взагалі існування заради існування. Про життя там взагалі вже й не йшлося в його голові. Він вдарився в крайності, вирішивши не ризикувати в своєму житті настільки, наскільки це можливо. Бо зрозумів, що це найцінніше, що є в нього зараз, це найцінніше, що в нього взагалі залишилося. Він не знає, що робити і як жити далі. Він не хоче приймати оцю ось всю відповідальність на себе. Він не може і не хоче приймати, що рано чи пізно він помре. На цьому моменті відеогра кота закінчилася, життя стало життям. І вагу та важкість того, щоб його вберегти, дуже виявляється нелегко на собі нести. Від цього впав його ентузіазм, і оцей його вогонь в очах і поведінці, і його в цілому всі навички та бажання ризикувати. Все знизилося до мінімуму. Страх, тривога, паніка, бажання вберегти своє життя – ось емоції та бажання, які тепер керують котом у чоботях. Він забрав в себе всю насолоду від життя, всю віру в себе та анулював всі свої досягнення в житті до того моменту, поки не отримає своє життя знову. Знецінив себе настільки просто, наскільки це можливо, хоча ніхто його про це не просив і ніхто йому про це не казав, навіть смерть. Також варто підкреслити, що кіт не вважає, що до цього він жив неправильно і не жалкує про свої минулі життя, бо він по суті не змінився, він кардинально якось не змінив своє життя чи погляди на нього, він просто навчився чогось нового. Прийняв те, що смерть має місце бути тепер в його житті, і прийнявши цю відповідальність, він зрозумів, чого хоче зараз на даний момент від цього останнього життя, та також зміг взяти відповідальність і за якісь близькі стосунки, наприклад, яких, я гадаю, йому не вистачало протягом минулого життя. Тобто він І у висновку додатково наважився на речі, які, можливо, не є смертельно небезпечними, однак для цього йому чомусь колись потрібно було більше зусиль, ніж знову ним ризикнути. Ну, життям. Ну і, напевно, більш очевидний факт для всіх – це те, що кіт своїм прикладом дуже круто показав панічну атаку. Ну і, по суті, не тільки панічну атаку, тому що більшу частину мультфільму він був у стані тривоги, напевно, це був панічний страх перед смертю, або ж посттравматичний синдром, або щось подібне, я не психолог, не можу стверджувати, що там в нього було точно. І це дуже добре передали, це дуже добре показали, і це дуже класно змішали з його такою трішки нарцистичною особистістю. І, звичайно, я хочу похвалити DreamWorks за те, наскільки добре вони глибоко в цю тему залізли і наскільки добре вони передають нам емоції персонажів в цьому мультфільмі. Це дуже високий рівень. І чому ж кіт все-таки кинув з рук свої бажання і вирішив битися, не маючи взагалі в запасі нічого зі смертю? Тому що, як я гадаю, якщо б кіт загадав бажання та втік, по-перше, не факт, що смерть припинив б його переслідувати. Ця його дія була символом прийняття цієї ситуації та рішення, що він більше не хоче жити в страху перед смертю, не хоче більше тривожитися, боятися, а готовий битися з ним за його останнє життя, яке йому належить. А по-друге, він б знову якби розчарував М'яколапку, та між ними знову б, можливо, з'явилася прірва, якої він не хотів. Він просто зруйнував її знову довіру тоді, коли в паніці тікав від смерті, бо з її боку і з боку Періто це виглядало, ніби він просто їх кинув, щоб загадати самому бажання. Однак після перемоги над смертю він, по суті, знову міг загадати ці дев'ять життів, просто їх перебив Горнер. Тому якби не ця ситуація, можливо, він б їх і загадав, тому що, ну, дев'ять життів мати додаткових – це в будь-якому випадку круто. Він прийняв, що страх – це нормально, прийняв, що може любити когось, довіряти комусь. Прийняв, що не мусить бути легендою, щоб його всі любили, а може просто з деким бути собою і його також будуть за це любити. Життя є ультиматумом. Воно не дає ніяких гарантій, а просто ставить нас перед фактом, не даючи навіть сказати «але». Це справді не відеогра, і це не так легко та не так весело. На жаль. Однак в той самий час життя дещо наповненіше та глибше, бо воно це по суті єдине, що в нас є, і навколо нього будується все інше, ті ж відеоігри, і скільки насправді відчуттів різних воно дарує. Кіт зробив висновки, виніс для себе урок, і ми це розібрали. Я не буду казати, чи правильне його бачення життя чи ні, тому що це ж його життя, я не він, і я просто радий за нього. І я приймаю не тільки його бачення в цьому питанні, бо всі ми різні, і в цьому випадку правильної реакції на життя, на свої бажання в ньому, всієї ось цієї охоплення відповідальності немає. Я буду дуже радий, якщо кожен з вас обдумає досвід кота самотужки, свого бачення, своєї перспективи.
Та-да! Також хочу подякувати меценатам цього каналу за його підтримку, я вам дуже вдячний, ви допомагаєте мені покращувати контент, та в цілому я маю розуміння, що кудись рухаюся та росту з вашою підтримкою, я це дуже ціную. Також обов'язково підтримуйте нашу армію, посилання як завжди є в описі. Також будьте, будь ласка, уважні до повітряних тривог, будьте уважні до себе, любіть себе, цінуйте своє здоров'ячко. І я вас люблю, бувайте, зустрінемося в наступних відео.